Друзі, всім великий-великий привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Поки немає світла, вирішила трошки з вами поспілкуватися, поділитися з вами своїми думками та переживаннями, бо, якщо чесно, дивлячись на останні події, які відбуваються у дівчат в колекціях, я, якщо чесно, шокована ними. До чого я веду? До того, що, можливо, ви бачили, як масово почали хворіти орхідеї у дівчат в колекціях. З цими відключеннями електроенергії я дуже багато пропускаю важливої інформації, майже нічого не бачу, бо самі розумієте, коли вмикають світло, тобі не до соцмереж, ти біжиш у своїх справах, щоб все встигнути, поки знову відключать світло. І, повторюсь, на соцмережі взагалі часу не вистачає. А от на вихідних я зайшла трошки в Інстаграм, трошки в Ютуб, трошки до Фейсбук. І коли побачила декілька постів там, декілька постів у Фейсбук-групах, також відео на Ютуб, де дівчата ведуть свої канали і діляться своїми емоціями і тими жахливими картинами, що залишається від їхніх улюблених орхідей, то, звісно, мені дуже шкода дівчат, шкода мені їхніх витрачених сил, я їх чудово розумію. І мало того, що, ну, якщо це якась звичайна простенька орхідея, де можна її придбати в будь-якому квітковому магазині, і якщо така орхідея пропала, ти будь-коли можеш піти і придбати її, і повернути на місце, цілком повернути здорову рослину. А от ті рослини, які помирають у дівчат в колекціях, самі розумієте, це колекційні орхідеї, які дівчата навіть замовляли у підлітках, у маленьких розмірах, дбали про них, витрачали на них багато часу, ростили до дорослого розміру, поки ця маленька орхідея виросте до дорослого, ну, до дорослої цілком рослини, яка вже здатна пишно квітнути. На це пішло не один рік. Ну, і по грошах, звісно, це не є дуже дешево. І коли ти прокидаєшся вранці і бачиш в своїй колекції мінус декілька таких сортових орхідей, це, звісно, дуже і дуже боляче. Я також, коли періодично заходжу в месенджер або в Дірект, коли бачу повідомлення, ну, коли маю таку можливість, також дівчата мені скидують туди фото, питаються поради, чим можна там допомогти, чим можна обробити і все таке. І знаєте, я інколи впадаю в такий ступор, я не знаю, що людині в такому випадку сказати, чим їй допомогти, бо У мене таких проблем нема. Розумієте, у мене орхідеї цілком здорові. Ось ви можете бачити навіть на цьому вікні, з якого я не один раз вже вела відеоогляд квітучих орхідей. Вони всі ще квітнуть, ви їх можете всіх впізнати, ну, за винятком декількох. От, наприклад, це новенький взагалі бігліпчик, ось цей зовсім недавно придбаний, це подарунок від чоловіка. Ось такий красунчик. Ну і пелорик Маракеш, який зовсім недавно зацвів. Ну і ця от відкрила на ранок першу квіточку. Ось звичайна фіолетова така орхідея, схожа на тігріс. Решта орхідеї – це те цвітіння, яке ви бачили вже не один раз. І маєте таку можливість порівняти, в якому стані квіти, в якому стані мої орхідеї. І до чого я веду? Коли мене от люди запитують, що мені робити, які препарати використовувати, я впадаю в такий ступор і не можу людині сказати, що і як. Бо я взагалі зараз, саме в літній період, не використовую жодних ні добрив, ні стимуляторів, ну, взагалі нічого такого я не використовую. Якщо у мене полив, то це чиста вода, якщо це оприскування, це також звичайна чиста тепла вода, без додавання ніяких препаратів. Звісно, друзі, коли також залишили недавно коментар під останнім із моїх відео, також він стосувався того, що орхідеї помирають. Світлана, поділіться, будь ласка, чим ви рятуєте або як ви рятуєте свої орхідеї під час спеки, бо мої всі помирають. Ну, от я сіла, я думаю, прокручую всю інформацію в голові, у мене з голови ці слова не виходять, вони постійно у мене там крутяться. І думаю, блін, та що ж я такого роблю особливого, що у мене такого нема. А потім наступає такий момент, що ти розумієш, щоб цього не траплялося, щоб твої орхідеї не хворіли, треба було виконати певні кроки заздалегідь. І я ці кроки виконала, і, можливо, саме вони повпливали на стан здоров'я моїх орхідей, і саме через це мої орхідеї не хворіють. Звісно, я поділюся цими кроками також з вами. Дивіться, друзі, я вам постійно говорю, ну, не постійно, але так, періодично у своїх відео я вам говорю, що я завжди обробляю свою колекцію. Весна-осінь – це такі у мене обов'язкові обробки. І одне таке із правил, якого я дуже жорстко дотримуюсь, ніколи його не пропускаю. Весна-осінь у мене постійні обробки як від шкідників, так і від хвороб.
Чому до моїх орхідей рідко чіпляються якісь шкідники? Тому що вони заздалегідь були оброблені, розумієте? І, мабуть, через те, що мої орхідеї проходять ці обробки планові, краще зробити це заздалегідь, але потім ціле літо, осінь ти насолоджуєшся цвітінням своїм орхідей, здоров'ям, здоровими орхідеями і не маєш з ними жодної мороки. Так само орхідеї, ну, всі орхідеї в моїй колекції проходять ось ці обробки також від різних хвороб та гниль. У моєму випадку це мій улюблений магнікур, ні на що його не поміняю. Я бачу від нього результат. Зрозумійте, друзі, не треба чекати того моменту, поки вже почнеться процес захворювання орхідей. Коли ось цей процес буде запущений, треба робити все заздалегідь, щоб зміцнити імунну систему у ваших рослин. Майже все те ж саме, як і у нас, людей. Наприклад, коли ми розуміємо, що закінчується літо, починаються там вже такі холодні осінні дні, ми вже потихеньку починаємо вживати якісь вітаміни, щоб підтримувати свою імунну систему, щоб вона не була вразлива до якихось вірусних хвороб, щоб ми не хворіли, або якщо навіть і захворіємо, то ми переносимо ці хвороби набагато легше. Так само, друзі, і у рослин. Так, ну, є періоди, коли вони вразливі до хвороб, і ми можемо цьому запобігти, якщо зробимо завчасні обробки, і вони не будуть в подальшому у нас хворіти, і у них буде міцна імунна система. І, мабуть, друзі, саме через те я не можу вам дати конкретної такої відповіді, що саме потрібно використовувати в той період, коли вже цей процес запущений, коли орхідея вже там хворіє. Я, якщо чесно, ну не знаю. Ну, от хворіє вже орхідея, ти починаєш дивитися, де проблема, ти там знімаєш листочок за листочком, мажеш максимум, ну от і вся, ну, процедура, от і все лікування. Потім сидиш і чекаєш, якщо залишилися у орхідеї сили для того, щоб боротися, щоб ну, вийти з цього стану, орхідея бореться. А все, що, ну, залежало від нас, людей, що ми могли зробити на даний момент з орхідеєю, ми все зробили. Фунгіцид використали, можливо, навіть замочили кореневу систему в цьому фунгіциді, ну і все. І залишається тільки час для того, щоб чекати. Але для того, повторю, щоб такого не було, потрібно робити завчасні обробки, як від шкідників, так і від гнилей. У мене навесні це період активного росту, коли орхідеї пробуджуються, відчувають весну, у них в активний ріст ідуть листочки, корінчики, от тоді я починаю потихеньку робити ось такі профілактичні обробки. Навіть якщо у ваших орхідей стан ідеальний, ви нічого на них не бачите, жодних якихось проявів, немає значення. Ви робите ось такі обробки, і у ваших орхідей формується міцна імунна система. Навіть недавно з моєю подружкою ми спілкувалися на дану тему, тому що вона скинула мені фото своїх декількох орхідей. У неї там плямка з'явилася, тут незрозумілі плямки з'явилися. І я їй почала пояснювати, вона запитує, чому на твоїх орхідеях такого нема. Каже, твої жирні, такі зелені, листя чисте, ніяких проявів, ніяких плям на листочках нема. Ну от я їй почала пояснювати, що ну, розумієш, так і так, потрібно робити все поступово, потрібно робити все заздалегідь. І тоді, коли у тебе здорова орхідея, коли у неї міцна імунна система, вона менш вразлива до якихось захворювань. Ну, от так ми трошки поспілкувалися, трошки людині ось так пояснила, і, мабуть, вона також зрозуміла. Можливо, мої поради вам також будуть корисними і стануть в нагоді. Я на це дуже сподіваюсь. Також восени, наприклад, закінчиться літній період, коли вже ще будуть такі присутні теплі дні, але вже будуть також холодні ночі. Також вже восени я буду також робити обробки як від шкідників, так і від різних ось цих бактеріальних і ну, різних таких хвороб. Для того, щоб захистити і підготувати орхідею до зими. Тому що взимку також бувають випадки, що багато орхідей гине, вони гниють, вони розсипаються і так далі. А от коли ми сформуємо у орхідеї міцну імунну систему, таких випадків набагато стає менше. Знаєте, навіть недавно була свідком такої розмови в TikTok, ну, де продають орхідеї, була така розмова про аптечку для орхідей. Так, я згідна, що вона повинна бути. Була також згідна з деякими рекомендаціями для того, щоб використовувати цю аптечку для орхідей, але була така інформація щодо препаратів і обробок орхідей, що ну, була трошки шокована, і я не розумію, як можна роздавати такі поради. Так от, скажу коротко, не буду все говорити, що радили, ну, коли люди купують відповідно орхідеї, відповідно в цих продавців є і аптечки для орхідей, вони все це купують і дають рекомендації, що типу, ну, от ви купили нову орхідею, ви принесли її додому, також ви придбали у нас аптечку, в першу чергу, що ви повинні зробити, це обробити орхідею від шкідників і обробити орхідею від хвороб.
І я собі, друзі, сижу така в шоці і думаю, ну добре, шкідниками я згодна, так, це є нормально, тим паче зараз тріпсів дуже багато, зараз цей період жахливий, коли ми купуємо орхідеї, вже бачимо сліди на нових орхідеях від укусів тріпсів. І це така процедура номер один, коли її треба виконати. А от із обробками від хвороб я не згодна. Ну, уявіть собі, орхідея від садівника з теплиць приїхала до магазину. Їхала довгий час, вона перебуває в стресі. Плюс її розпакували в магазині, потім продали, знову запакували в коробку, потім вона знову їде до вас, ви її розпакували вдома. Знову ж таки, орхідея знову ж таки переносить додатковий стрес, і плюс до всього ви ще її починаєте маринувати цими всіма обробками. Від шкідників, повторюсь, так, я згодна, обробка просто необхідна. Але навіщо орхідею мучити одразу цими фунгіцидними препаратами? Ви ж розумієте, що орхідея одразу ж скине ці квіти, коли ви почнете там замочувати, як рекомендували орхідею у цих препаратах від гнилі. Орхідея одразу отримає такий суттєвий стрес і скине всі квіти. І питання, для чого купувалася ця орхідея новенька? Ну, для того, щоб насолоджуватися її цвітінням, а не для того, щоб вона одразу у вас скинула всі квіти, тому що ви замочили її у сильному фунгіциді. Ну, я не розумію логіки. Плюс до всього, нова орхідея, яка тільки-но приїхала з теплиці, вона там все необхідне це отримала. Всі ці обробки від гнилей, від цього всього вона отримувала там. Розумієте? Жодних поки що обробок від гнилей орхідеї не потрібно робити. Вже коли вона у вас приживеться, адаптується, проведе якийсь такий певний період часу, коли ви бачите, що
От вже ближче до осені ви вже спокійно зможете обробити як домашні давно орхідеї, так і ті, які були недавно придбані. Одразу, коли ви їх отримуєте, обробляти від гнилей взагалі не потрібно. От такі мої невеличкі рекомендації. Плюс, друзі, що я ще роблю, як мої орхідеї почувають себе в період спеки. Ну, ви знаєте, що я постійно їх оприскую. Оприскування – це улюблена процедура моїх орхідей. Я, наприклад, вранці прокидаюся там о 5-6 годині ранку, ну, буває по-різному. Ранішні перші самі оприскування у мене самі такі рясні.
Я оприскую їх дуже сильно, водичка потрапляє навіть в пазухи листочків. Я взагалі цього не боюсь, тому що хто зараз буде говорити, що саме через це ви там даєте рекомендації, а через оприскування, саме через оприскування орхідеї і гниють, розпадаються. Це не так, бо дуже багато дівчат боїться оприскувати свої орхідеї, вони взагалі не оприскують орхідеї, але все одно мають проблему із цим захворюванням. Орхідеї все одно гниють і дівчата їх втрачають. Це взагалі не має ніякого відношення до цього. І так, перші ранішні оприскування у мене такі найінтенсивніші. Потім ближче до обіду я знову повторюю процедуру, але вже кожні наступні оприскування, вони, знаєте, такі делікатні. Трошки-трошки, ніби такий легенький туманчик лягає на листочки і все. Давайте, можливо, я вам навіть продемонструю, як я це роблю. Ось взяла пляшечку, у якій у мене знаходиться водичка, і ось таким, бачите, легеньким таким туманчиком, ось такими невеличкими крапельками я охолоджую листочки своїм орхідеям. І ось таку процедуру я після ранішнього оприскування можу провести ще двічі або тричі. Вже старайтеся ближче до вечора менше оприскувати і зовсім на вечір взагалі їх не оприскувати. Плюс до всього, друзі, у мене ще вікна на постійному провітрюванні. Вони у мене ось так від ранньої весни, цілодобово вони у мене відкриті. Тут хороший потік свіжого повітря. Повітря постійно циркулює поміж листочків, поміж пазух, поміж корінчиків. Посадка також отримує достатню кількість свіжого повітря, вона провітрюється і немає цього застою повітря. Можливо, друзі, буває так, що ви живете в такій місцевості, в таких регіонах, де висока вологість температур, висока, вибачаюсь, вологість повітря, плюс закрите приміщення, і це створює ось такі неприємні ситуації, які трапляються з вашими орхідеями. Або, можливий ще такий варіант, що також ви робите оприскування, але якщо нема хорошої вентиляції, нема свіжого потоку повітря, і також десь в пазухах може затримуватися вода, і через високі температури, через надмірну цю спеку, і потім утворюються ці гнилі. Ну, це вже аналізувати вам, в якій саме місцевості ви проживаєте. Ви все це аналізуйте, візьміть собі, ще раз повторюсь, за правило Робити обробки від гнилей не тоді, коли вже ця гниль проявляється на ваших орхідеях, а завчасно, з весни. Зробите там 2-3 обробки магнікуром, і потім ви спокійні. Потім знову літо там пережили, ближче до осені, до холодної пори, ви знову повторюєте повторну обробку магнікуром і також обробку від шкідників. Готуєте орхідею і її імунну систему до зими. Ось такі процедури я проводжу зі своїми орхідеями. Нічого, як ви бачите, складного нема, але ну, це працює. Бачите, мої орхідеї цілком здорові, з ними не маю жодних проблем. Бачите самі, як вони виглядають, постійно можете за ними спостерігати, бо все ж таки є канал, від вас нічого не приховаєш. Всі орхідеї, які я новенькі отримую, вам показую. Також ви можете бачити ті або інші орхідеї, в якому стані я отримую, навіть не свої орхідеї, потім з часом, які вони стають. Ну, взагалі, нічого від вас не приховую, тільки прошу вас одне: аналізуйте, не біжіть одразу, хто вам що порекомендував, одразу там пшикати, мазати, робити якісь маніпуляції щодо орхідей. Спочатку послухайте, почитайте. Я вас не змушую робити так само, як роблю я. Можливо, вам мій метод не подобається, можливо, я вам як людина не подобаюсь, але ну, я це раджу зі свого власного досвіду. Я роблю так, і бачите самі стан моїх орхідей, тому що я вам постійно також наголошую, що в першу чергу, коли ви на якомусь каналі або десь в якихось соцмережах просите поради, вам ці поради надають, вам щось там рекомендують, одразу звертайте увагу на їхні орхідеї, на їхню колекцію, як виглядає колекція або орхідеї тієї людини, яка вам дає рекомендації. Це вам буде такий прямий доказ, більше вам жодних слів не потрібно буде, ніяких доказів, тільки поглянути на орхідеї тієї людини, які вам надає певні рекомендації. Все, це єдине, про що я вас прошу. Вирішувати вам, робити так, як я чи ні, але це ось такі мої правила по догляду за орхідеями. Обробки я роблю, але не тоді, коли вже є цей спалах ось цих хвороб, а, як я вже сказала, набагато раніше. Тож, друзі, як завжди, я бажаю вам тільки здорових орхідей. Не звертайте увагу на те, що я по декілька разів повторюю одне і те ж. І я просто дуже хочу, щоб ви мене почули, щоб ви зробили правильні висновки, і щоб ваші орхідеї були також здорові, такі ж здорові, як і мої. Все, мої хороші, здорових вам орхідей, пишного цвітіння та до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!